Демонструю, як ріже дістарівський круг Перфект. Ну що, показуємо, що вийшло. Доця, дякую, що знімала мене. Мені здається, клас. Да, ось тут трішки є, ось тут. І тепер дивіться, що виходить після доводочки. Який край? Давайте ще раз. Оце в нас заводський край. Оце бачу заводський. Є також кромка невелика. Давайте, може, так буде краще. Є невелика кромка. І ось вже наш край, який ми зробили. Дивіться. За допомогою ось цього круга Перфект насухо різав. Нульова черепашка від Дістара. І виходить ось такий причудовий край, як я вам показав. Ось бачите. Клас.